Hello, ребята, з вами я, Ковтун, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я знімаю гру Майнкрафт. Ну що ж, погнали! Вибачте, що довго не випускав відео, бо був трошечки зайнятий, випускав тільки YouTube шорти. І я знімав відео, як строїв цього дом. І в мене не сохранилася запись. Я оце тут обставив все листям. Тут поставив, зробив кровать і так все отак. Поки що так буде все в домі. Сьогодні будемо добувати там залізо, шахту робити, м'ясо добувати. Є, тепер у мене є м'ясо. Так, отут десь коло дому буду робити шахту. Так, тут уже камінь іде. Так, тут поки що я трошечки все заставлю, щоб не залізли моби. І буду копати далі яму. Так. Вода. Чорт. Там вода, откуда? Тут прям жорстко водопадить. Уф, випливаю. Все, випливаю, випливаю. Чорт. А тут все. Чорт, чорт, давай, фух. Я живу, живу. Уже все, мабуть. Сейчас утону. Ай. Ай. Чорт, випливай, випливай.
Ой, треба побыстро пробратися назад. Давай. Фух, все. <coughs> Я вибрався. Блін. Получится, не получится тут шахту зробити. Ну нічого, зроблю в другому місці. Чуть-чуточку провал це. Ой, зажав случайно. Ой. Треба валить у хату. Все, я прийшов. Фух, все. Буду спать. Есть, все. Фух, день. Тепер давайте шукати, робити цю. Все, я з'їв. Кайф, тепер будемо десь. Де шахту можна зробити? Зомбаки. Отут, мабуть, десь. Де я воду? Тоді, виходить, якщо я пройшов аж сюди. А, ось тут вода. Чорт. Що загорівся? А, зомбаки. Буду копати тут ззаді хати шахту. Ой, кирка. Ой, це м'ясо. Так, ще пробиватися. Земля, земля, це що, подождіть. Да, якесь болото, земля. Фух, поки що будемо щось добувати. Так, прокопуємося. Опять земля. Шо, куди я докопуюсь уже? Я дуже глибоко вже закопався. Що це капець.
Так, ребята, я добув тут трохи металу, не знімав, бо сама по собі запись прекратилася. Іду далі добувати. Камінь. Алмаз! Алмази! Алмази! Кайф. Я добув алмази. Так, іще, іще. Ще збоку. Треба по срочняку добувати ці алмази. Ура, ура. Вони ж добулися чи ні? Ні, чого? Треба другою кіркою було це робити. Так, сейчас я виберусь і вернусь. Так, все, ребята, я вернувся, виліз оттуда вже. Все, заставлю. Тепер мені треба дерево. Щоб зробити нову кирку. Хоча б пару. Так. Добуваємо, добуваємо. Все есть. Це дерево добуте. Це теж добуваємо. Все, доїв. Так, есть. Добув дерево. Тепер біжу додому і буду щось там крафтити тепер. Так, крафтить. Да, в мене було дерево, тільки це разне дерево. А, це колоди з хвойного, а це з дуба. Дуже багато тут подобового в прошлому відео цього дуба. Так, землю, землю сюди.
Камінь, звісно ж, тут буде в мене. Бо я зараз можу попробувати перестроїти трошечки діорит. Що таке діорит? Якщо, ребята, я трошечки тут щось не знаю, не осуждайте, пожалуйста. Так. Тут. Крафтим дуже багато дошок. Все, хватить, 60 дошок хватить, думаю, накрафтив дальше. Так, дошки сюди покладу. А з дошок ні. З дошок, подождіть. Треба тепер палки зробити. Ні, мені треба палиці. Боже, щас. Так. Все, хватить. Хватить, хватить, мабуть, да? Ой, чуть-чуть не зупинив. Так, 17 палець хватить. Далі. Із палець. І кругляк, гравій. Короче, сейчас скрафтить. Ой. Сейчас я скрафтю і вернусь. Так, все, тепер хочу трошечки пообставляти по-новому свою хату. Так, сокира. Так. Ой, драбина. Блін. <coughs> Та нічого, в мене є. Ой, це не те. У мене є усього драбинка. Есть. Так, доробляємо пол. Все, есть. Так, що я можу ще подивитися зробити? Так, дверка треба одна. Ну, дві хай буде. Так, щас трохи в інвентарю положу деякі речі. Дверки.
Тропинка, де? Всього тропинка. Есть. Тут. Там все буде хорошо. Дальше що? Що я дальше ще хотів зробити? Зараз я подивлюсь. Що... Так, ребята, я ще тільки що зробив цю сундучок. Чи як він правильно? Да, скринька. Все, зараз я все покладу сюди, що в мене є. Так. Це, це, це. Так. Усе геть, усе геть, усе кладемо сюди. Оп. Есть. Все. Так, що я хотів ще попробувати скрафтити? А, нічого вже, мабуть. Так, ну на цьому ми будемо, наверное, зараз проспати ніч. На цій ноті ми, мабуть, будемо закінчувати відео. Я сьогодні побудував пол, зробив дверку, поставив новий собі ящичок і буду тепер. Ай, о, все. Тепер на следующий раз буду робити заборчик. Так що всім гарного дня і всім пока-пока.